Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. Сьогодні для вас гарні новини. Стартували новорічні знижки майже на весь модельний ряд тракторів Solis. Від сьогодні ціна трактора Solis 26 звичайного становить 8800 доларів. Solis 26 Extra коштує 9 тисяч доларів рівно. Соліс 50 з стаціонарною заводською кабіною без реверса коштує 22 300 доларів. З реверсом 24 тисячі рівно. Та Соліс 105 чотирьохциліндровий з турбіною на 105 кінських сил коштує 31 500. Вага трактора, нагадую, 4 тони. Запрошую вас на наш виставковий майданчик Міні-Агро Вінниця по вулиці Тиврівське шосе 2А. Приїжджайте на тест-драйв. Наші працівники допоможуть у виборі трактора під ваші потреби. Завжди будемо раді.